Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така великодня ковбаса, мелена ковбаса. Якщо дуже вона така виходить смачненька, така гарна виходить всередині. Ось дивіться, яка чудова ковбаса. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо ковбасу. Ось у мене отут є такого м'яса, свинини. Ось такої во є тут у мене п'ять кілограм свинини. Отакої я маю. Телятини маю кіло вісімсот шістдесят п'ять. І почеревини я маю тут кіло триста п'ятдесят п'ять. Отакий ось кусочок отакого сала. Оце во. Тепер ми все будемо нарізати. Плівки оці, як є, будемо зачищувати і, і будемо нарізати. Всього тут у мене є вісім кіля м'яса. І нарізаємо на такі кусочки, аби можна було е, молоти. На такі, на такі кусочки просто. Просто на невеликі такі кусочки. Ось такі, отакі во було. Аби просто у м'ясорубку могли вони. О, м'ясо, звичайно, треба помити і файно позачищувати. Котре не подобається, котре десь щось, то ми зачищуємо. І на отакі кусочки нарізаємо. Ми нарізали це свинина, оце одикаво телятина, і оце я відрізала такі то те, е, жилки, такі то те з телятини. Оце, це буду геть я, я, аби чисте було. Отут я з почеревини отак нарізала отаке сало. Буду теж на такі кусочки різати, от невеликі, на дрібніші такі куски. А завтра я його дрібонько наріжу. Це таке, де було від м'яса, тут було сало, трошки від почеревини. От, от таке от, і таке понарізала. Так, тепер будемо додавати спеції. Я вам все напишу на один кілограм чого. У мене тут є вісім кілограм, значить на один кілограм ми даємо п'ятнадцять грам соли. Тут у мене є сто двадцять грам соли. І от що ми робимо. З цієї соли ми відбираємо чайну ложку геть. З цієї солі ми висипаємо геть чайну ложку, а до цієї, до цієї соли ми додаємо чайну ложку такої селітри.
Отаку чайну ложку ось такої селітри ми даємо до, до цієї солі. Відбираємо, а натомість даємо е, салітру і розмішуємо ось тако разом з цією сіллю. Так, тепер до цієї солі так само ми додаємо на кілограм, дається пів чайної ложки перцю. У нас тут є вісім кілограм всього, значить я додаю чотири рівні чайні ложки перцю. Раз, два, три, чотири. І вісім, одна чайна ложка на кілограм цукру, а у нас є вісім, значить вісім столових, е, чайних ложок цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер все ми це перемішуємо гарно і будемо натирати повністю, солити, цукрити, все будемо ці спеції додавати до м'яса. Ось так. І сало, все ми файно оце. Я трошки ще лишу, аби було, якщо будемо ще до, допробувати. І тепер перемішуємо. Зараз оберну і ще буду додавати. І ось так умішуємо, аби м'ясо з сіллю і з тим все перемішало. Так само це перемішуємо, ось так втираємо. Просто так ум'єткуємо, втираємо отако. Тепер і сало так само.
Так, ще трошки додамо зверху отаку. Так само це, решту висипаємо до, до цього, де більше м'яса. І знову так перемішуємо і будемо класти на холод на добу. Аби воно сі впитало, але гарно-гарно треба вмісити отако. Аби воно сі впитало м'ясо, всі спеції. Ми вже файно вмішали. Тепер я відсуваю це на край, а оцю телятину висипаю сюди збоку. Накриваю так і більше накрию. Я це, і так само це сало. Я це сало так накрию, а тут накрию більше. І кладемо у холодильник на добу. Зранку можна ще раз перемісити. Наше м'ясо відстоялося добу. Так, ми от тепер будемо сало будемо нарізати, зараз я вам покажу, як дрібонько. Тепер ми, оде у нас є телятина, ось ся, дивіться, як відстоялося. А це свинина. Свинину ми будемо перемелювати на такому е, найкрупнішому ситкові. Ось. А телятину будемо на найдрібнішому, я буду вам показувати. Так, перемелюємо поки е, це свинину. Так, ми це перемололи свинину. Ось, тепер ми її кладемо у мельницю, висипаємо сюди. Я тут вибрала говядину. О. Тепер мелимо телятину разом з чесничком. Тут у мене є тридцять п'ять грам чесника на, на вісім кілограм. Він не дуже такий, бо тепер уже весняний чесник, він не є такий міцний, так що ви можете собі давати до свого смаку. І тепер перемелюємо його на дрібному отакому ситку. Даємо отак чеснику потрошку і телятину. І разом з телятином і чесником перемелюємо разом. Перемололи телятину, додаємо сюди до свинини.
Оцю телятину. Ви як хочете, аби вам було пісні, пісна ковбаса не така е, жирніша, як любите пісну, значить ви е, вже оце можете перемішувати і вже це буде готове. Е, я ще додаю трохи такого сала, почеревини. Е, тепер з цієї почеревини ми будемо її нарізати отакі дрібні, найдрібніші собі такі кусочки, аби не було дуже сильно у ковбасі виглядали кусочки. І як ви на, або ви берете отак, на, нарізаєте, або як у вас таке є сало, не почеревина, таке сало, ви берете, заливаєте його на пару хвилин кип'ятком, і воно зм'якає. Воно в мене м'ягеньке, бо, бо це почеревина. От, отак ми наріжемо повністю зараз оце сало на такі дрібні кусочки. Кубики такі. Якщо не хочете, то ви можете через м'ясорубку на велике сито пропустити, то теж буде добре. Але я хочу такі, я ріжу, отако нарізаю. Ось такі, во, ось такі, на такі кусочки. О. Ось так ми нарізали тепер сало. Ми даємо сало тепер сюди. Це сало. І додаємо від холодцю. Я варила холодець і це вода. Е, мені казали, що цибулі, це не цибулі, бо я давала там одну ковбасу, казали, що то цибулі. Це не цибулі, це просто морожений бульйон. Морожений бульйон від холодцю. Я відварювала голову, можете відварити шкірки і давати. Тут у мене є дев'ятсот грам. Я буду давати спочатку половину. І буду дивитися. Оде ще навіть шкірка є оде така. І буду давати. Ні, я дам все. Виливаємо сюди. І зразу все вимішуємо. О, спочатку рукою я відтак буду вимішувати е, у цей. Ви можете відварити шкірки. Машину буду вимішувати. Ви можете відварити шкірки і так само да, треба давати досить холодне, аби то було. О, навіть холодну таку з ледом воду даєсі. Зараз це все перемішувати треба. Я буду вийти, якщо не то, то я навіть ще води треба. Я дивлюся, що то дуже такий. Зараз я все це вимішую файно.
Він такий густий фарш, що треба, певне, ще дати буде води з горні. Бо то на, на кіло дається сто п'ятдесят. І до цього фаршу я даю восьмеро яєць. На один е, кілограм м'яса я даю одно яйце. Яйці, кажуть, що яйці я не мию. Я не мию яйці, бо в мене домашні яйці свої, і ви хочете мийте собі, а я не мию. Восьмеро на один кілограм одно яйце. Так робив мій е, свекор, і так роблю я кобасу. І, і мені така кобаса подобається. Ви можете і не давати, кобаса буде також вийде, без яєць теж буде добра, але я даю. І роблю завжди на Великдень, я додаю. Можете і менше дати. Вже як собі забажаєте. Ось так. І тепер все гарно вимішуємо. О. Тепер, коли добре ми вимісили з яйцьома, і ви вже чуєте, коли е, фарш такий уже чи м'який, чи, чи ще трошечка. Я на свій, на свій е, такий чую, що, що треба мені дати ще трошки води. Я даю ще потрошечки. Зараз буду чути. Аби він був такий соковитий, я хочу. Аби не був такий сухий. Ну і аби не рідкий, бо це є ковбаса. Зараз. Я потрошка буду додавати. Так що десь дев'ятсот грам, певне, того, і я ще десь до сто мілілітрів дала води. А може ще чуть-чуть. Зараз, зараз. Я попробую. Я, певне, ще дам чуть-чуть. Ну так, я кажу, десь сто, сто мілілітрів. Вже більше не буду давати, лише все. Такої холодної води. Бо е, так само має бути все холодне, аби було холодне. О. Я все напишу під відео. Чого кільки пішло, на, кі-, на кілограм вам, або, або так. Ось так. Зараз ми вимісимо ще е, у машинці. Якщо ви не маєте машинку, треба добре так вимішувати, аби були геш нитки. Тоді б'єте отак, отак б'єте до, до миски. Отако.
Отак потрошка, потрошка отак вибиваєте. Але я буду, ми будемо в машинці ще бити. Такий виходить у нас фарш, він має бути такий в'язкий, мають бути такі нитки. Зараз ми його, е, у, у нас такий шприц є, і зараз ми його в шприц будемо набирати і на, е, набивати будемо кишки. От отакі в мене, я купила кишки, вони солені. Е, от я їх промила, намочила. На такі собі нарізаю, аби було у кошіль. Ось на такі невеликі то те кишки нарізаю отако, ви собі можете нарізати будь-які хотіте. Я так, аби підходили на мій кошіль. І, о, і тепер пускаю трохи м'яса, отако фаршу, і собі отак випускаю повітрі. Ось так на кінці таким шпагатом собі перев'язую, перев'язую я. Ось так. Аби був такий кінчик. І полегеньки начиняємо. Старатися, аби не дуже повітрі так було, аби була така геть плотніша ковбаса. Ось так. Ось така виходить у нас палочка ковбаси. І тепер ще зв'язуємо ці дві, два е, оці докупи, аби мож її отак підвісити. І так будемо робити всі, всі ковбаси. Скільки буде. І отак будемо вішати отак во. За оцей, за оцей во шнурочок будемо вішати, аби вона отак висіла, стікала на, через ніч. Ось тако. Всі ми наробимо. Скільки вийшло у нас ковбасів набитих. Тепер ми будемо їх на патик через ніч провішувати, аби вони відстоялися, стекли, і будемо завтра будити. Заложили ковбасу у Буджарню. Ось вона отак во вже годину отак коптиться до, на температурі до п'ятдесяти градусах. Ось зараз вам покажу температуру. Ось такий градусник у нас. Ось тут така температура, поки до п'ятдесяти градусів. Від тридцяти до п'ятдесяти тримаємо, щоб ковбаса підсохла. А зараз вже через годину будемо збільшувати температуру. Ну, десь так, шістдесят, сімдесят, до вісімдесяти будемо тримати. Ось такий вигляд ковбаса має вже. чотири години ми вже її коптимо, тому що то грубі були струнінки, кишки, і ми, то грубша ковбаса, і на малім вогні ми коптимо вже чотири години. Ось такий. Зараз будемо дивитися, яка вона на вигляд. При, при якій температурі ти?
Ну, то вісімдесят, вісімдесят п'ять, так.
При, при температурі чоловік підняв е, температуру, ну, коротше, від вісімдесяти до дев'яноста, він каже, так тримав ці три години.
Від вісімдесяти до дев'яноста, так.
І наша деяка ковбаса вже готова. Дивіться, ковбаса, котра отака підморщена, тонча, ми вже її будемо забирати. А ця, котра грубша, ми ще її будемо трохи тримати. Хоча вже й чотири з половиною години пройшло, то все залежить від товщини ковбаси. Ось така вийшла у нас ковбаса, коли ми вийняли з буджарні. От гарячу ми її розрізали. Зараз ми цю ковбасу десять-п'ятнадцять хвилин треба витримати в гарячій воді. Як, як ми витримуємо, там я вже показувала, де ділилася шинкову рублену ковбасу. Така класна ковбаса виходить, смачненька. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така ковбаса виходить. Чудова, смачненька, гар, гарна така, закопчена, домашня, знаєте, з чого зроблена. Так що готуйте.